чотириста вісімдесят два пункти незламності розгорнули на Полтавщині на випадок блекаутів. чотириста тридцять пунктів облаштували в органах місцевого самоврядування, а додаткових сорок п'ять – це пункти від Де Ес Ен Ес на базі наметів та у будівлях підрозділів пожежних частин області. У них можна скористатися інтернетом, вийти на зв'язок із рідними, підзарядити гаджети та зігрітися.
Пункти Де Ес Ен Ес працюють цілодобово, а пункти, які знаходяться в органах місцевого самоврядування, вони працюють і рішенням комі-, місцевої комісії Т П Т Н С протягом дня. Але під час блекаута вони повинні працювати цілодобово. Також у нас є сім пунктів незламності Укрзалізниці та у Де Ес Ен Ес є п'ять автівок, які також у разі потреби будуть виїжджати на місця.
Нині на всіх пунктах незламності від Де Ес Ен Ес здійснюється цілодобове чергування особового складу, зауважив начальник головного управління Де Ес Ен Ес Полтавщини Володимир Сологуб. І наголосив, люди мають розуміти, що це пункти на випадок вимкнення електроенергії, а не пункти обігріву і тим паче укриття.
Є е, певний сайт nezlamnist крапка gov крапка ua, або можна просто зайти е, в поисковику у Google, можна зайти просто і написати "пункти незламності мапа", і всі пункти незламності зразу з'являться. І тому потрібно на сьогоднішній день вивчати саме ті пункти незламності, які знаходяться поблизу помешкань, поблизу, можливо, шляхів, е, якими люди, люди постійно передвигаються, і більш використовувати е, стаціонарні пункти незламності.
Також протягом тижня у Полтавській області буде створено штаб щодо координації роботи енергетичної системи, зауважив Дмитро Лунін. Це роблять для того, щоб спільно з Де Ес Ен Ес та поліцією відпрацювати алгоритм роботи під час блекаутів.